Преподобна мучениця Параскева жила у другому столітті в часи гонінь на церкву Христову. Роздавши все своє майно бідним, вона прийняла чернецтво і почала проповідувати Євангеліє серед язичників. Параскеву піддали жорстоким тортурам. Проте ні розпечена смола, ні величезний змій не заподіяли шкоди святій. Вона продовжила зцілювати людей та навертати язичників у християнство. Свята Параскева увінчала свої апостольські труди мученицькою кончиною за Христа. За наказом правителя Тарасія її усікли мечем. Чесна глава преподобномучениці нині знаходиться на Афоні у російському Пантелеймоновому монастирі. Бог святий з'єднується лише з людиною, яка шукає святості і здатна на діяльний подвиг.
Патріарх Московський і всієї Русі Іоаким Савелов. На 35-му році життя він залишив військову службу і став ченцем Києво-Межигірського монастиря. Уже через 2 роки Іоаким був призначений будівником Іверської обителі в Новгороді, а ще через 7 – архімандритом Чудового монастиря, що в Москві. Прийнявши сан митрополита, Іоаким посів новгородську кафедру. 8 серпня 1674 року він був зведений на московський патріарший престол. Під час його предстоятельського служіння у Москві було відкрито слов'яно-греко-латинську академію, а у 1682 році відбувся помісний собор, який визнав необхідність боротьби з розколом старообрядців. Єпископ бере на себе велику відповідальність за доручені йому душі і серця віруючих людей.
Еміль Шкода увійшов в історію як неперевершений інженер та успішний підприємець. Наприкінці 19 століття його завод у місті Пльзені в Чехії став взірцевим виробником ливарної продукції для пасажирських лайнерів та військових кораблів. 1876 року у Києві було відкрито перше зарубіжне представництво заводу. Еміль Шкода цілком присвячував себе роботі. З часом перевтома позначилась на його здоров'ї. Новому керівництву компанії вдалося реалізувати низку престижних міжнародних проєктів. У 20-30-х роках минулого століття завод «Шкода» зміг налагодити успішне виробництво автівок, кораблів, літаків, а також обладнання для заводів.
Нині підприємство «Шкода» більш відоме завдяки своїм успіхам у виробництві автомобілів. Цінувати людей потрібно за тими цілями, які вони перед собою ставлять.
Льотчик ас часів Великої Вітчизняної війни, найбільш результативний пілот винищувальної авіації СРСР, тричі Герой Радянського Союзу Іван Микитович Кожедуб. За всю війну він жодного разу не був збитий. Останній бій Великої Вітчизняної Кожедуб провів у небі над Берліном. На той час у його доробку було 330 бойових вильотів, 120 повітряних боїв, 62 збитих ворожих літаки. Після перемоги льотчик продовжив служити у ВПС. Освоїв реактивні літаки, був першим заступником командуючого ВПС Московського військового округу. Потім служив у Центральному апараті повітряних сил. 1985 року Кожедубові було присвоєно найвище воїнське звання – маршала авіації. Через 20 років у місті Шостці, що на Сумщині, було відкрито музей уславленого льотчика. Тут, на підступах до Берліна, кожен із нас, радянських воїнів, не шкодував сили і навіть життя, аби лише прискорити розгром ворога.
У наступному випуску про мученицький подвиг за Христа на початку IV століття священників Єрмолая, Єрміпа і Єрмократа. Його творчість стала предвісником імпресіонізму, французький художник Ежен Буден. Автор роману «Піраміда», де був підведений підсумок реалістичної літератури ХХ століття, письменник Леонід Максимович Леонов. 8 серпня 2000 року указом президента Росії орден Святого Георгія Переможця знову було введено в систему орденів України як вищу військову нагороду.